Тепер про телефонні розмови. Власне, одна із них привернула найбільше увагу світової спільноти. Президент США Дональд Трамп і поговорив з Путіним, кремлівським диктатором. І ось це може стати переломним моментом у політиці Вашингтона щодо України. Як зазначає агенція Bloomberg, цей дзвінок сигналізує про кардинальну зміну курсу Білого дому. Згідно з офіційними заявами, за підсумками розмови, Дональд Трамп і Путін домовилися негайно розпочати переговори, а також про взаємні державні візити. У Європі це викликало тривогу. Деякі лідери уже відкрито заявляють, що США можуть відмовитися від жорсткої позиції щодо російської агресії. Водночас у Bloomberg озвучили і три сценарії завершення війни в Україні. Перший, так званий базовий варіант, його автори е, статті вважають найімовірнішим. Згідно з цим варіантом, окупована територія в осяжному майбутньому залишиться під фактичним контролем агресора. Можливі деякі обміни землею, йдеться про територію Курщини. Натомість Україна отримує певні гарантії безпеки, а європейці намагатимуться е- Дональда Трампа вмовити зберегти допомогу для Києва. Найкращим сценарієм для України агенція вбачає двостороннє зобов'язання США і Європи втрутитися у ситуацію від угоди, е, якщо Росія відмовиться від неї. Крім того, партнери могли б узяти на себе зобов'язання щодо збільшення військової підтримки Києва і допомогти Україні відновити оборонну е, промисловість. Якщо Є С зможе виконати всі ці умови, це відкриє шлях для приєднання України до Альянсу, можливо, протягом наступних десяти років. Водночас у найкращому варіанті Bloomberg не конкретизує, чи залишає Р Ф за собою окуповані території.